Розрізнення голосних звуків А і О. Давайте прочитаємо пари слів і назвемо в них голосні звуки.
Рак — голосний звук А. Рок — голосний звук О.
Сам голосний А. Сом голосний О.
Там голосний звук А. Том голосний О.
А тепер складіть слова з поданих букв і назовіть в них голосні звуки.
Шар голосний А.
Сад голосний А.
Сон голосний О.
Рана голосні А.
Лото голосні О.
Волос голосні О.
Ваза голосні А.
Молодці! Тепер ви можете відпочити.